Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, місто Харків. В цьому відео розпаковка. Знов зробила замовлення, таким чином допомагаю собі, щоб не поїхати своєю кукухою. Кожен допомагає собі чим може та тим, що дійсно принесе задоволення та підніме настрій. Для мене це рослини. Замовлення від БалСад, широколистяні гортензії, і в цьому замовленні 4 сорти. Я дістала рослини і зараз покажу, що до мене приїхало і які сорти. Це сорт із серії Music Collection Red Regia. Він в 5-літровому горшику, і це його паспорт. І ось так це виглядає. Гортензія в чудовому стані. Ось такий має вигляд. Багато квіточок, вона яскрава, колір неймовірно насичено червоний. І цією гортензією я дуже задоволена. Вона мені дуже-дуже подобається. А далі гортензія із серії Magical Ruby Tuesday, теж 5-літровий горшик. І зараз, де її тут пачпорт? Спробую обережно дістати, щоб показати. І ось так це виглядає. Вся інформація, яка, напевно, потрібна. Все прописано, все написано, тільки вивчай. Теж кущик гарний, трохи зараз такий розлогий, але це після подорожі. Трохи подихає свіжим повітрям, поп'є водички і все буде гаразд. Деякі суцвіття, бачу, починають набувати темного забарвлення, що дійсно відповідає сорту і те, що я хотіла придбати. А квіточки за розміром великі, і подивіться, як чудово вони вже перефарбовуються.
Для мене це чудово-чудово, задоволено, задоволено, гарно, гарно. І ще дві малечі в горшиках П12. А це сорт Флорентіна. А для дітлаха це дуже гарний кущик, ну, але треба буде його починати формувати, щоб на наступний рік це вже був дуже гарнючий кущик. І ще одна із серії Magical сорт Фарфала. Теж для малечі вона чудова і теж буду її формувати. А цього разу транспортування було таке, що трохи ґрунт розсипався та забруднив малечу. Ну, але це нічого страшного. А ось такими сортами я поповнила свою колекцію широколистяних гортензій. Буду вирощувати у горшиках. Я подивлюсь кореневу і так само, як і попередні, які я придбала, я ці теж обріжу, буду формувати на наступний рік. І, як завжди, я отримала гарні здорові рослини та підняла собі настрій. В мене і нові рослини, і чудовий настрій. А я бажаю всім гарного настрою. І я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та особливо мирного. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!